Вітання! Мене звати Наталка, я фітнес-тренер, реабілітолог, і я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми виконаємо топ моїх десять улюблених вправ на сідниці. Буде пекельне тренування. Ми виконаємо кожну вправу в два підходи. Будемо працювати в середньому темпі, максимально доводячи наші м'язи до такої класної печії. Для початку не забудьте підписатись на мій канал і поставте дзвіночок. Ну що, я надіюсь, ви готові? Поїхали, почнемо з розминки. Поставте, будь ласка, ноги на ширині кульшових суглобів, витягніть е, довгу шию, рівна спина і повільненько округліться і прогніться вверх. І ще чотири, три, два, один. Поставте руки позаду себе і поставте ноги трохи ширше. І зробіть складання ніг в праву ліву сторону для мобільності кульшових суглобів. І ще в одну сторону, і в іншу. Чудово. Зберіть дві ноги разом. Виходимо в положення на коліна, поставте ногу вперед і зробимо підкручування тазу вперед-назад. Чотири, три, два, один. Кругові оберти чотири в одну і в іншу сторону. Супер. Зробіть крок вперед, робимо невелику пружину вниз. Два, один. Повільно потягніть ногу, стопу на себе і вперед. Чотири, три, два, один. Супер. Змініть, будь ласка, сторону. Підкручуємо таз вперед-назад. Кругові оберти чотири в одну, чотири в іншу. Робимо далі крок вперед, пружина вниз. Два, один. Тянемо стопу на себе, вперед. Чотири, три, два, один. Прекрасна робота. І переходимо до основної частини. Виходимо в положення чотирикутника. Кожну вправу можна виконувати з власною вагою або використовувати фітнес-резинку. Ну що, поїхали? Виконуємо штовхання ноги наверх і повільне повертання ноги. Нагадую, кожна вправа в два підходи з маленькою прогресією. Поїхали. десять. двадцять разів виконаємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Потягніться, будь ласка, назад. І виконаємо ця сама нога, тепер пружина по три. В динаміці. Приготувались, погляд внизу. Контролюємо так, щоб поперек у нас не працював в даний момент. Пружина по три, поїхали. Три, два, один, вниз. Вниз. Досить ритмічно працюємо. І ще п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять. Ви також можете наразі відчувати, е, та нога, на якій ви стоїте, більше, ніж та нога, яка працює. І це нормально. У нас е, ноги працюють одночасно. Одна в статиці, а друга в динаміці. Видох. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасна робота. Потягніться, будь ласка, назад, дайте змогу собі відпочити. І виконаємо все те саме на іншу сторону. Приготувались. Три, два, один. Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Продовжуємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клас, відпочиваємо. Пружинка по три. Приготувались? Три, два, один. Починаємо разом зі мною. Вниз. Досить. Працюємо динамічно, для того, щоб максимально відчути м'язи і трошки спробувати інший темп. Видох. Продовжуємо. Прекрасно. І ще десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ух, вже відчуваються м'язи, і це дуже класно. Потягніться, будь ласка, назад. Супер, надіюсь, ви маєте класні відчуття в сідниці.
Виходимо знову в положення чотирикутника і тепер будемо відводити ногу в бік. Приготувались. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, потягніться назад. Супер. Пружина по три. Ця сама нога. три, два, один. Поїхали. три, два, один. Вниз. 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 Дихаємо. Не забуваємо. Супер. І ще три, два, один. І ще десять. дев'ять, вісім, сім, шість, видох п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Відпочиваємо. І сіднички, і е, руки, на які ми опирались, і також повністю розслабляємо нашу спину. Ну що, готові? Наступна нога. Приготувались? три, два, один. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, відпочиваємо. Спокійно, рівномірно дихаємо. Пружинка по три. Готові? Поїхали. І видох. три, два, один. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять. Тримаємося. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Потягніться назад і відпочиваємо.
Класні відчуття. Маю надію так. Поки ви відпочиваєте або п'єте трохи воду, я показую вам наступну вправу. Вона буде досить така трошки складніша, чим були вправи перед цим. Ми виходимо в положення планки, підходимо, робимо два кроки вперед, ставимо ноги, робимо присідання, пружина по три. І знову ставимо руки і виходимо в планку. Підходимо дві ноги до рук і виконуємо пружинку по три. Таку вправу ми виконаємо десять разів в два підходи. Ну що, я надіюсь, ви готові? Виходимо в положення планки. Зажміть сідниці, втягніть живіт, приготувались. Три, два, один, поїхали. Повільно підходимо, пружина по три. Один, два, три. Вниз. Намагайтесь підходити до ніг, до рук різними ногами. Пружинка по три. Три. Один, два, три, чотири. Один, два, три, п'ять. Намагаємося поставити ноги на ширині кульшових суглобів. Давайте. І ще п'ять разів залишилось. П'ять. Один, два, три. Назад. Чотири. Рівна спина, погляд внизу. Коліна не зводимо всередину. Супер, вже відчуваються ноги класно. Давайте ще два рази. І останній раз. Вдох, видох. І відпочиваємо. Стряхніть, будь ласка, руки. Дуже обожнюю цю вправу, тому що вона багатофункціональна і водночас працює дуже багато групів м'яз. Ну що, я надіюсь, ви готові? Другий підхід. Приготувались. Три, два, один, поїхали. Один, два, три, назад. Вперед. Один, два, три, назад. Один, два, три, назад. Один, два, три, назад. Один. Тримаємо рівну спину. Вниз. Тримаємо темп. І ще два рази. Вниз. Останній раз. Три, два, один. Крок назад, долоні. Відпочиваємо. Ух, стряхнули руки.
Спокійно, рівномірно дихаємо. Ну що, наступна вправа, ви готові? Надалі ми виходимо в положення. Присіли, робимо випад назад, нахил і просто ми будемо згинати прав, е, заднє коліно, максимально тримаючи прав, е, переднє коліно зігнутим і максимально стабільним. Приготувались разом. Виконуємо два підходи по десять разів на кожну ногу. Приготувались, присіли, крок назад, випад, приготувались і робимо згинання заднього коліна. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, рівна спина, вісім, копчик наверх, кут дев'яносто градусів, чотири, три, два, один. Є, відпочиньте, опустіться вниз. Другий підхід. Зігнули ноги, крок назад, випад і згинання заднього коліна. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, рівна спина, копчик наверх. чотири, три, два, один. Є, відпочиваємо. Спокійно, рівномірно дихаємо. Ух! Інша нога. Приготувались. три, два, один. Крок назад. Випад. Тримаємо баланс. Поїхали. Згинання, розгинання. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Знову давайте змогу завжди поперековому відділу відпочивати, звисаючи голова внизу. Другий підхід. Зігнули ноги, крок назад. Приготувались. Три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Відпочиваємо. Повільно опустіться вниз, округліть спину і прогніться. І вдох, і видох. Відпочиваємо. Обов'язково стряхніть руки. Наступну вправу ми також виконаємо кожен підхід в десять разів. Спочатку дивимось, потім разом виконуємо. Долоні ставимо рівно під плечовим поясом, виходимо в положення планки і піднімаємо Праву, ліву ногу по черзі, тримаючи максимально поперековий відділ, зажимаємо сідниці, втягуємо живіт. Приготувались. Якщо в когось а, ви відчуваєте важкість в руках і ви, вам не досить комфортно, опустіться на предпліччя. Приготувались. Три, два, один. Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Відпочиваємо. Фух. Наступний підхід, він буде складніший. І ми виконаємо по п'ять разів на кожну ногу. Виходимо в положення чотирикутника, виштовхуємо одну ногу пряму. Піднімаємо коліно і робимо мах. п'ять разів одна нога і п'ять разів інша. Приготувались. три, два, один. Поїхали. п'ять, чотири, три, два, один. Опустіть ногу і інша. Змініть. п'ять, чотири, три, коліно в повітрі, два, один. Є. Відпочиваємо. Спокійно, рівномірно дихаємо і лягаємо на спину. Руки паралельно тулубу. Піднімаємо таз вверх, сідничний місток. Максимально зажимаємо сідниці вверху, повільно опускаємо вниз, не торкаємося підлоги. І знову зажимаємо сідниці вверху і опускаємо вниз. Максимально впираємося стопами в підлогу. Приготувались. Три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Стопи всередину, поруч. І тепер піднімаємо таз вверх, розводимо коліно в сторону і також трохи опускаємо вниз. Приготувались. Три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Продовжуємо. І ще десять, дев'ять. Стопи максимально прижаті. сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Прекрасна робота. Потягніть коліна до грудей. Ух, супер. Лягаємо на бік. Спокійно, рівномірно дихаємо. Зігніть, будь ласка, ноги, виштовхніть одну ногу наверх. Максимально рівна нога, в плече ми не провалюємося, виштовхуємо себе, піднімаємо ногу наверх і тепер робимо кругові оберти ногою назад. Приготувались? три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, тримаємо корпус, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Вдох і видох. І ще один підхід. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Ми не змінюємо сторону, а виконуємо другу вправу на тій же самій стороні. Приготувались. Ми коліно будемо вкладати на підлогу і виштовхувати ногу в початкове положення. Приготувались. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім. Дихаємо. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два. Класне відчуття. один. Відпочиваємо, можна потягнути ногу на себе. Другий підхід. Приготувались. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Плече не провалюємося. п'ять, чотири, видох, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Потягніть ногу на себе. І змінюємо сторону. Надіюсь, що ви маєте дуже класні відчуття і вже відчуваєте ваші м'язи ніг. Обов'язково в коментарях напишіть, як вам цей комплекс вправ. Приготувались, підняли ногу і робимо кругові оберти назад. Поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Другий підхід. Приготувались. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Вдох, видох. І тепер коліно в підлогу і виштовхуємо ногу в бік. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, тягнемо ногу на себе. Ножки трошки вже тремтять, і це дуже класно. Приготувались, другий підхід. Три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, фух, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Ух, дихаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Потягніть ногу на себе і лягаємо на спину.
Лягаємо на спину, піднімаємо дві ноги вверх, стопи на себе і робимо присідання в пліє, лежачи на спині, і виштовхуємо ноги наверх. Приготувались. Три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім. Коліна в сторону, шість, п'ятки разом. І ще чотири, три, два, один. І ще десять, десять. Працює внутрішня частина ніг. Поперековий відділ максимально прижатий. І ще чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Давайте другий підхід. Приготувались. Три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, відпочиваємо. І залишилась остання вправа. Ми, е, кут ніг дев'яносто градусів і ми зігнуті ноги в колінах відкриваємо ноги в сторону. Але максимально широко не відкриваємо, найголовніше контролюємо прижати поперековий відділ до підлоги. Приготувались. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. І останній підхід. три, два, один. Поїхали. десять. Внутрішня частина ніг працює. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Потягніть ноги на себе. Стопа до стопи і потягніть стопи до проміжності. Дихаємо. Опустіть ноги, кладемо одну ногу на іншу і підтягуємо до себе. Дихаємо. Змініть сторону.
Відчувайте, як тягнуться класно м'язи. Поставте дві стопи на підлогу через бік. Підніміться, сядьте в положення метелика, рівна спина і округліть спину, опустіться вниз. Три, два, один. Повільно розверніть себе в одну сторону, погляд назад. І в іншу. Витягніть одну ногу, округліть спину, опустіться вниз, стопу потягніть на себе. І інша нога. Максимально спокійно, рівномірно дихаємо. Супер. Зберіть, будь ласка, дві ноги разом, сядьте сідницями на п'ятки і робимо кругові оберти плечима назад. Спокійно, рівномірно дихаємо. Дві руки в замок і потягніться назад, і округліть спину. І назад, і округліть спину. Опустіть руки. Цей комплекс невеличкий закінчився. Я маю надію, що вам сподобалось і ви відчули свої сідниці. Під е, цим відео напишіть, будь ласка, відгук, чи вам сподобалось тренування, які відчуття в тілі ви відчували. Кожен ваш відгук для мене дуже приємний. Обіймаю всіх міцно, бажаю вам міцного здоров'я і до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!